Премію Національної спілки театральних діячів України імені Марії Заньковецької Ніні Шинкарук вручали у Києві.
Висока нагорода це. Для мене було дуже несподівано, отримала її перед Новим роком і так, як новорічний подарунок мені. Тим більше було приємно, що нас запросили до Києва, до столиці нашої України, у будинку акторів вручали премію. Тим більше я зустріла багато колег, тому що не одну тільки премію Заньковецькій вручали, а були інші премії. Були директори театрів, художники нагороджували, режисерів нагороджували, ну, звичайно, акторів.
Премія Марії Заньковецької – одна із найпрестижніших театральних премій країни, а для Ніни Шинкарук це особливе визнання. Як відомо, Марія Заньковецька, що стала артистичним символом України, не прагнула грати шекспіровських героїнь. Вона прославилася у п'єсах українських авторів, які стали класиками вітчизняної драматургії Карпенка-Карого, Кропивницького, Старицького. Так само, як і велику українську актрису Ніну Шинкарук зробили відомій ролі, що розкривають національні риси, душу і характер української жінки. Варка в п'єсі «Безталанна» Карпенка-Карого, Настка Кобилянської, Дідона і Венера в Енеїді Котляревського, мати Тарас Бульба і Софія в Мамаї. З нових ролей Ганна вистава «Мати наймичка» за творами Тараса Шевченка. У цих образах актриса почувається найбільш органічно, а найперша велика роль – Варка. Про неї, розповідає актриса, мріяла за студентської лави.
Перші ролі, та, звичайно, дуже шкода, що вже не вернуться роки, і ми вже не зіграємо тих ролей, яких, може, ще й не зіграли, які і грали.
Які більше всього вам запомнились?
Дуже, дуже, як ми, етапні такі ролі, це «Безталанна Варка». Я ще пам'ятаю, коли я була студенткою Харківського інституту, я бачила в театрі Шевченка виставу цю «Безталанна», і мене настільки вона запала в душу, ця роль, ви знаєте, я навіть мріяла про неї, про цю роль. Бо дуже хороша робота, є що робити. Безталанна, потім Герострата, забути Герострата, я грала Клементину, теж хороша роль, яка запам'яталася. Потім Дідона, це в першій виставі «Енеїда».
У театрі імені Магара Ніна Шинкарук працює вже сорок років. З сімдесят другого прийшла на цю сцену відразу після закінчення Харківського театрального інституту, а любов до театру народилася з любові до літератури.
Я ще в школі, я дуже любила читати. Мама в мене вчителька була, і вона вела драматичний гурток.
Батько співав дуже гарно. От. А потім я до інституту, я ще при театрі імені Гоголя в Полтаві, я сама з Полтавщини родом, я закінчила студію. І от тут я вже ознайомилась з цим театральним життям. До речі, ця студія, всі ті ж самі були предмети, як і в інституті, перший, другий курс. І етюди, і сценічна мова, і це мені дало поштовх. Розумієте, я вже не так боялася їхати до інституту поступати, бо я вже знала, що це.
На сьогоднішній день у творчій біографії Ніни Шинкарук близько сотні ролей. Це не тільки українська класика. У її репертуарі п'єси закордонних драматургів. Це Абі, Любов під в'язами Юджина О'Ніла, Люсі Краун у виставі «Таємниця сім'ї Краун», Габі, «Вісім люблячих жінок». Вона створила образи наших сучасниць Марія, дача Сталіна, Танька, інтердівчинка Куніна. А зараз, зізнається актриса, найдорожчою серцю ролі, де розкрита велич материнського серця.
Дуже близька для мене тема. Тема матері для мене дуже близька, і я дуже-дуже відчуваю цю тему. Не знаю, як у мене мої образи, які я створила на сцені, як вони зачепили глядача чи ні, але я кожну виставу, де я граю матір, я пропускаю дуже глибоко через своє серце.
Что все-таки вам ближе? Драматические роли? Вот у вас есть яркие такие комедийные роли и драматические.
Ближче мені драматичні ролі.
Что
Ви знаєте, тому що от характерна роль. Це стільки працюєш, от якщо ти попадаєш, типаж. От, ну, так же і в кіно, і, і, і так же і в театрі, то йому менше треба, допустим, прикласти сили, чим якщо я десь плану десь драматичного.
Тим, як склалася її творча доля, актриса у цілому задоволена. Єдине, про що шкодує, не вдалося заспівати зі сцени, візнається Ніна Петрівна. Каже, не дав Бог співочого таланту. І з властивим їй гумором розповідає історію сорокарічної давнини.
Можу розказати вам одну річ ще мою молоду, по молодості. У нас йшла вистава «У неділю рано зілля копала». Я пізніше там грала Настку, другу героїню. І там такі вечорниці, сцена вечорниць, і треба було сказати під музику: «Тирлич, тирлич, ти до мене дев'ять легенів поклич». І та вже актриса, яка говорила цей текст, вона вже була у віці і молодим вже давала, я тільки прийшла в театр, кажуть, е, скажи цей текст. І коли відкрилася завіса, і диригент підняв паличку і дав музику, то я як побачила диригента, почула музику, мене взагалі голос пропав, я так тирлич, тирлич. І все, і заплакала.
І після цього я сказала: отныне и вовек ніхто мене не заставить петь. Краще щось робити впевнено, ніж робити те, чого ти не вмієш. Це вам таку тайну розказала. Ну, це вже було давно, це було сорок років назад тому.
И что было после? Что?
Нічого не було, підхватили ж, там же ж сиділи ці актриси постарше, вони підхватили цей текст і далі сказали.
А,
Але це мені, розумієте, сорок років пройшло, в мене лишилося це в пам'ять, це моя трагедія на все, на все життя.
а какая-нибудь роль не сыгранная вот мучает вас? Может, я не знаю, там Ибсен или там
Ви знаєте, по молодості, коли я закінчувала інститут, то я думала, от Федра, Медея, оці такі, так, так, оці трагедію.
на трагедию.
А потім з роками якось все це затихло, затихло. І на даний момент, а потім пізніше, мені ще хотілося, знаєте, зіграти якусь жінку з таким характером, може, доля там не зовсім в неї склалася, як треба, але вона все це перемогла і вийшла переможницею з цієї ситуації. Ну, не було в мене такої ролі. Може, по життю так воно пройшло в мене трошки, що так було пережити. Ну, не зіграли на сцені, зіграли в житті. Прожили житті.
Зараз актриса готує дві нових ролі. Вона грає Еві в виставі «Два життя Джулії Ламберт» за Сомерсетом Моемом та дружину Дідро в п'єсі «Розпусник».
Прекрасно виписана роль. Просто настільки прекрасно. Там що не фраза, можна кожен день по життю ходити і, і приміняти її ці фрази. Ну, це в роботі. Я про цю роботу ще не можу нічого теж сказати. Якщо, дасть Бог, все буде благополучно, то прем'єра «Два життя Джулі Ламберт» буде десятого-одинадцятого лютого, а «Розпусник» двадцять третього лютого.
І це головне для актора – шукати нове, бути зі своїм глядачем і залишатися на сцені довгі роки. Все це є у заслуженої артистки України Ніни Шинкарук. Численні шанувальники таланта актриси чекають від неї нових ролей.
Багато ролей, звичайно, зіграно, але ще хотілося б зіграти ще. Багато теж хотілося, ще сили є, натхнення є. І хоче, і чим становишся старшим, тим хочеться більше працювати, бо не хочеться сидіти вдома.
Чем больше актер занят,
Тим більше, да, так, він, по-перше, він і в формі, і тим більше він, він живе. Ну, це така наша професія. Так ми з цим живемо.